26-й день в Канаді, 09.07.23, неділя. І я сьогодні отакий от ковбой. Сьогодні зранку проснувся і вирішив поїхати до церкви, не їхати на Stampede. Stampede, вхід був до 11 години ранку безкоштовний. А до церкви я хотів поїхати, щоб зустрітися з людиною, яка розбирається в машинах, в підборі автомобілів, плюс заглядає в двигун. От, і вирішив поїхати до церкви. Сусіди мої їхали теж на 10:30, і вони мене підібрали. Якраз вони мені подарували ось цю шапку. Це вже по приїзду. Бо просто тут всі ходять, ну, майже всі зараз в цей Stampede, цілий тиждень свято, і всі ходять в ковбойських шапках. І я собі теж хотів купити, але тепер її не купиш нормально. А це дуже класно, тут ще навіть значок з 1997 року. Stampede їхній місцевий. Шапка оригінальна. Коротше, ми поїхали до церкви, відбули службу, після служби пішли на каву. Вони пішли в свій круг знайомих, а я вже до своїх. Зустрівся з пані Марією, з купою людей, з Анастасією, з Newcomers допомоги. Та багато зустрів знайомих, познайомився з новими людьми. І так само, не знаю, може вийде з роботою, можливо, завтра хтось набере на внутрішні роботи. Теж питались, я говорив, що хочу йти на внутрішні роботи, основний напрямок плитка, але так як я робив і гіпсокартон, і всякі там підлоги, і все решта, то на любу. І надіюсь, що завтра буде дзвінок. Отаке от. Після церкви з тими ж сусідами ми повернулись додому. Повернулись додому, і я зайшов до них в гості, вони запросили мене до себе, але я вже нічого не їв, не пив, от головне, от шапочку мені подарували. Дуже класно. В цьому чоловіка було багато тих шапок, так що там було що вибирати. Ну, ця мені підійшла якраз по розміру. От. І я прийшов додому, ще заліз трошечки в інтернет. Мені от в церкві нарадили машину для початку взяти Honda Odyssey. Вони більш виносливі і дешевші, менший розхід. І не така вона дуже гарна, але буду на неї дивитись. Зразу собі знайшов одну таку непоганий варіант. Завтра поїду, подивлюсь обов'язково. Бо завтра в мене вже шеф написав, завтра я на роботу виходжу на 8 вечора. Starbucks закривається в 8 вечора, і після того закриття ми там маємо купу роботи. Там додавалось ще роботи, тому роботи вистачить. Якщо буде нормальна погода, бо я дивився, завтра вечором дощ в 9, так що не факт, що я завтра буду працювати. Але мені це якраз на руку.
От, такі то от справи. Що ще цікавого? Передивився купа всяких роликів в Ютубі на рахунок тої Хонди, що там в неї ламається. Ясно, що то машина не нова. Але, ну що зробиш? Для початку хоч якусь треба. По-любому треба навіть ту Хонду, бо добирати з транспортом ужас. Я коли вчора був на секунді, там не зустрів ні одного українця. Ні одного. І сьогодні в церкві, кому не розказую, ніхто не знає, що є такий секонд дешевий. Там долар 35 за 1 pound. Тож ніхто не знав, всі дуже раді, всім порозсилав ссылки, так що нехай їдуть, і всім, кому цікаво, воно в попередньому відео є адреса. От так. І кіно я вчора так і не дивився, як завжди сидів в інтернеті, щось там шукав туди-сюди. Зараз попробую зареєструватись в Food Bank, так як тут є сусідка теж з України з дочкою, і вона реєструвалась, і їй не підтвердили Food Bank, бо вона отримує зарплату, і вони вирішили, що їй не потрібна допомога. Я теж вже отримав невеличку зарплату, тож напишу. От і все. Ніби нічого не забув. Хоча щось забув, то точно. Зараз згадається мені за півгодинки, так що отак минув мій день.